За традицією, ми не будемо акцентуватися на навчальному процесі. Ми зупинимося на епізодах шкільного життя, які не входять в категорію стандартних, але входять в категорію особливо пам'ятних. В кінці вересня старшокласники 5-ї Глобинської школи в припарковій зоні зібралися на туристичне змагання. А туристичні змагання – це той елемент обов'язкових знань, який за нестандартних ситуацій можуть знадобитися кожному з нас. Події 2014-2015 років яскраве цьому підтвердження. В складних ситуаціях життя перемагають сильні, розумні і кмітливі. І так наш 11 клас готується виборювати серед старших колег пальму першості. А першість буде закріплена смачною туристичною юшкою. До неї, точніше, до похідної кулінарії, взагалі тут увага особлива. Змагання як змагання, та є, правда, легке хвилювання, але ж туристичний маршрут зі смугою перешкод за роки не мінявся, так що складно буде лише на початку. Далі все знайомо. Головне не засидітися на старті, це якраз важко тим, хто все ж таки звик дрімати на останній парті. Коли до початку веселих стартів є пару спокійних хвилин, ми просимо колоритного Андрія з колориту побути для випускного класу фотоснайпером, адже відео – це постійний рух, а фотомиттєвості – це особлива краса, краса збереженої на тисячі років неповторної миті школярського життя. Та сонечко швидко піднімається, і час біжить, і нікого не питається, а тому всіх учасників змагань організатори запрошують на коротенький інструктаж.
Програма наших змагань, ви знаєте, вона складається з п'яти видів. Перший вид – це техніка пішохідного туризму, другий вид – це в'язання туристичних вузлів, третій вид – це орієнтування на місцевість, четвертий вид – це візитка, це тобто туристична пісня. І п'ятий вид, самий основний вид, це для вас буде це туристичний обід. Головний суддя на орієнтуванні Чечеренко Юрій Євгенович.
Samba. Latino. Samba. Samba.
Это лето в стиле самбо, мы танцуем в ритме мамбо. Сделай все, как ты хотела, двигай, двигай своим телом. Это лето в стиле самбо, мы танцуем в ритме мамбо. Ты уже давно вспотела, двигай, двигай своим телом. Это лето в стиле самбо, мы танцуем в ритме мамбо. Сделай все, как ты хотела, двигай, двигай своим телом. Это лето в стиле самбо, мы танцуем в ритме мамбо. Ты уже давно вспотела, двигай, двигай своим телом.
Samba. Samba. Samba.
Ты уже давно вспотела, двигай, двигай своим телом. Это лето В стиле самбо мы танцуем в ритме мамбо. Ты уже давно вспотела, двигай, двигай своим телом. Это лето в стиле самбо, мы танцуем в ритме мамбо. Сделай все, как ты хотела, двигай, двигай своим телом. Это лето в стиле самбо, мы танцуем в ритме мамбо. Сделай все, как ты хотела, двигай, двигай своим телом. Это лето в стиле самбо, мы танцуем в ритме мамбо. Ты уже давно вспотела, двигай, двигай своим телом.
Бери перший. Давай сюди. Почали. Готово. Готово. Тихо, тихо, тихо. 4, 5, 15. 19:35.
15-й день болота, наши куртки промокли от пота. Ну что ж поделаешь, такая работа. Наши куртки промокли от пота. Ну что ж поделаешь, такая работа. 18-й день болота, терпеливо несем гитару. Вот вчера доедали окурки, а сегодня сварили гитару. Вот вчера доедали окурки, а сегодня сварили гитару. Мы туристы, не потому ли так упорно идем мы к цели. Правда, трое из нас утонули, а четвертого толстого съели. Правда, трое из нас утонули, а четвертого толстого съели. Болото, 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 18-й день болото, наши куртки промокли от пота. Ну что ж поделаешь, такая работа. Наши куртки промокли от пота. Что ж поделаешь, такая работа.
Хорошо, ще разок, внимание.
Владик, вставай біля Глеба, щоб тебе во весь рост видно.
Ще разок. Отак, да. Трошки чуть нижче.
Вставай, вставай, вставай. Вставай, вставай біля Глеба. Глеб!
Так, внимание. Хорошо, ще разок. Есть.
Сьогодні в меню юшка по-українськи, по 11-класному.
А то голова із По філологічному, да?
Правильно.
А що так багато фотографуєте?
Спокойно, для преси.
Щоб побачили, що ми облизуємося, так?
Ловить, ловить.
Хто зна, що починати?
Ну, які вони прийшли слідити, чи правильно ми робимо. Уху варити лиє.
Да. Що, Глеб, я не можу.